Про російський терор Одещини. Напередодні росіяни кілька разів завдавали балістичними ракетами удари по регіону, і, на жаль, це мало трагічні наслідки. Зараз я вам вже інформацію, яка сьогодні на ранок з'явилася, озвучу. 8 людей загинули, поранені 27, про це розповіли в ДСНС. Це сталося, тому що напередодні ввечері Росія здійснила ракетний удар по об'єкту.
Алло, алло. Раз, раз, раз. Пане Богдане? Ну, очевидно, проблема виникла у пана Богдана зі світлом, зараз у всіх вимикають. Ситуація з ударами в Одеському регіоні дійсно складна, але очікувана. Буквально от перед сьогоднішніми ударами по інфраструктурі Одеського порту були удари в маяках мосту, який такий обхідний довкола затоки, де теж був Білгород-Дністровський міст зруйнований, довго і цілеспрямовано. От, зараз б'ють по Маячному мосту. Фактично росіяни намагаються відрізати Бессарабію і взагалі комунікацію через Молдову, через туди в бік Румунії проти наших дронів, для наших суден і транспортних засобів. Тож, зрештою, небезпека там дуже серйозна. Перше, це наземні комунікації нас відрізають від Молдови, від Румунії, наш трафік весь. Друге, відрізають нас від моря. Путін, коли говорить, треба Україну відрізати від моря, це якраз удари по нашій портовій інфраструктурі. Це Велика Одеса, група портів. Друга група – це порти Дунайські. І Це з одного боку, це така спроба повалити українську економіку, адже основний такий значний переважний міжнародний трафік у нас якраз здійснюється морем, а вихід у нас тільки через Чорне море, поки що, на жаль. От, а другий аспект – це я боюсь, що росіяни мають щось ще. Тут якісь воєнні можуть замисли бути. У них немає таких спроможностей для того, щоб провести якусь стратегічну морський десант, да, на Одеському напрямку. Цю опцію їм обрізали наші сили оборони ще в 22-му році, але треба не забувати, що там ще і в Придністров'ї є з російським угрупованням сил, і наскільки вони можуть здійснити звідти провокації, це питання. Але цю проблему, я думаю, нам треба вирішувати разом з нашими молдовськими партнерами. Якщо чесно, взагалі, це моя особиста думка, цей нарив, цей фурункул треба було давно ліквідувати. Загрозу, російську загрозу, яка з Придністров'я насувається, розповсюджується, треба нейтралізувати.
Я, на жаль, не почув через технічні проблеми початку вашої відповіді, але дякую, що ви продовжили відповідати, оскільки в мене раптово, без очевидної на те причини, зник інтернет, але в цілому мені думка ваша абсолютно зрозуміла, так само викликає занепокоєння те, що відбувається зараз в контексті реалізації російської стратегії ударів по території Одеси і Одеської області. Якщо ми говоримо про те, що Україна може цьому протиставити, це, на вашу думку, якими мають бути дії? Тобто це мають бути якісь симетричні дії, хоча я не бачу простору і території, де їх можна реалізувати. Чи це продовження тієї стратегії, яку ми реалізуємо зараз? У першу чергу це далекобійні удари вглиб російської території. Тобто ми працюємо на стратегічне ослаблення можливостей Росії фінансувати цю війну. Які у вас думки з цього приводу, пане Лакійчук?
Ну, перше, це продовжувати ту тактику, і, очевидно, вона правильна, дуже болюча для Росії в цілому, не тільки для регіону, це нейтралізація російських нафтових спроможностей тіньового флоту. Ще раз, вони, коли б'ють росіяни б'ють по турецькому та цьому РОРО автомобілевозу, господі, парому офіційному, який курсує між
Угу.
Туреччиною, Україною, Грузією і Росією.
А, це той, в який шахед нещодавно прилетів.
Так.
Показово так.
І кажуть, і тут же зетники кажуть, уразили українське судно українського тіньового флоту.
Угу.
Бачите, вони калькують навмисно, приховуючи різницю між цими суднами.
Угу.
І це свідчення того, що це для них дуже болюче. От тіньовий флот якраз для них є дуже болючим, наші удари. Тому це продовжувати треба. Це такі наступальні удари, а оборонна робота – це захист нашої портової інфраструктури. Тобто портових міст, це і Дунаю стосується, і Одеси стосується. Посилювати їх, і Миколаєва, до слова, Миколаїв, Херсон, отчасти. От, тут посилювати треба оборонні спроможності, тому що ми не знаємо, що росіяни можуть замислити.
Угу.
Провокації можуть бути. Навіть, ну, знаєте, коли росіяни на 22-му році в Білорусі кучкувалися, наші європейські партнери казали, щось росіяни задумують. Наше політичне керівництво казало, та що там угруповання сил недостатньо для стратегічної наступальної операції з півночі. Так, вона угруповання недостатнє, але вони безбашені, да, вони провалили операцію на півночі України, але біди вони наробили багацько.
Угу.
Тому і на півдні, якщо ми дивимося, що у росіян недостатньо спроможностей провести там ефективну морську десантну операцію, да, чи повітряну десантну операцію. Це не значить, що вони на це не підуть. Тому тут треба оборонні спроможності наші для захисту портів в першу чергу поширювати. А друге – це розширювати мережу логістики. Тому що, ну, бесарабські лінії, ну, от, через Бесарабію трафік, ну, він же ж був очікуваний. Там всього дві дороги фактично.
Угу.
Да? Одна південна через Затоку, через Білгород-Дністровський лиман, друга в обхід з півночі. Якщо одну розбили, то рано чи пізно вони прийдуть за другою. От це сталося. А щоб цього не сталося, ну, ми не можемо запобігти повністю. Але сформувати, дублюючи якісь маршрути руху, ми це могли і повинні були робити.